Вона не вчилася мистецтву і не прагнула слави, але її роботи дуже щирі й людяні. Параска Плитка пройшла тернистий шлях. Її доля була співзвучною з долею багатьох людей того часу. Сховавшись від цілого світу, вона почала славити Бога у своїх віршах, картинах, іконах, віддаючи данину за те, що вижила на чужині в таборах. Ця тендітна жінка довела, що коли є що сказати, то це обов'язково буде сказано. А в повній мірі почути нам Параску судилося лише тепер.
Мені пощастило запізнатися з творчістю Параски Горицвіт і дуже шкодую, що я не застав її при життю. Ось. Але ця особистість своїми творами, своїм стоїцизмом справила на мене велике враження і, можна сказати, що змінила життя. Тому що це був вчасний приклад того, як треба жити своє життя, як треба бути відповідальним за талант, який ти маєш, і бути готовим до випробовувань.
За життя Параска Плитка-Горицвіт так і не дочекалася друкованого рядка. Її письменницький доробок складається з 46 великих рукописних книг, об'єднаних під загальною назвою «Подарунок рідному краєві», а також близько сотні маленьких книжечок, рукописних і друкованих.
Ікони, якщо говорити про ікони, дуже різноманітні. Перше, вони великі по розміру, бачите, є від таких розмірів, де більше метра, до як сірникова коробочка. Іконописці здивовані, наскільки вони сміло використовують ці всі фарби, які не є традиційні, часто незвичні, і все одно це ікона, і вона жива, вона випромінює духовну енергію, і перед цим іконами можна молитися. Це головна ознака ікони.
Лише 5 років тому громада села Криворівня перетворила хатину мисткині в музей. І 2 роки минуло з часу, коли нарешті вийшла друком перша книга письменниці під назвою «Старовіцькі повісторьки». Виставка в Коломиї – це ще один крок до увіковічнення пам'яті про карпатську ластівку, яку світ ловив, але не впіймав.